Всіх вітаю. Наразі знаходжусь в кабінеті, що знаходиться в комітетах Верховної Ради. Працюємо над правками до законопроєктів. Один з найперших – це законопроект 4380 про адміністративний збір. Про що він говорить? Це якраз про систему надання публічних послуг, які надають органи місцевого самоврядування. Ми цим законопроектом покращуємо ці послуги, в першу чергу її фінансову складову, яка, звісно, відіб'ється і на якості тих послуг, які ви отримуєте безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг, так званий ЦНАП. Тому цей законопроект дуже важливий. Нарешті він був проголосований в першому читанні в залі. Зараз працюємо над правками. Сподіваюсь, ми швидко і добре пройдемо цей етап, і цей законопроект потрапить на друге читання, ми його приймемо. І нарешті ЦНАПи, які дуже-дуже нас просять, саме наш профільний комітет, щоб ми його якнайшвидше ухвалили і прийняли. Ця епопея вже й рухається десь декілька років, тому думаю, що нарешті в цьому році це все закінчиться і ЦНАПи отримають гідне фінансування, а відповідно ви отримаєте більш якісні послуги, що в принципі і має бути згідно реформи децентралізації.